Доброго дня, шановні члени комісії. Дозвольте представити вашій увазі дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему "Програмне забезпечення для оцінки сервісів I P-телефонії". Роботу виконав студент групи К Н Т сто двадцять один Ілля Ісмаїлов, керівник проєкту, кандидат технічних наук, доцент Степан Юрійович Крупський. Е, Об'єктом дослідження є розроблення програмного забезпечення для моніторингу та аналізу ефективності сервісів I P-телефонії. Предметом дослідження виступають методи та програмні засоби автоматизованої оцінки якості сервісів I P-телефонії на основі множини метрик продуктивності та надійності. Мета роботи полягає у підвищенні точності та оперативності оцінювання сервісів I P-телефонії шляхом розроблення спеціалізованого програмного забезпечення з комплексною системою метрик та алгоритмів аналізу. До основних завдань дослідження входять аналіз існуючих методів та програмних рішень для оцінки якості I P-телефонії, розробка системи метрик для комплексної оцінки сервісів, проектування архітектури програмного забезпечення, реалізація алгоритмів обчислення інтегрального показника якості з використанням методів машинного навчання, розробка інтерфейсу користувача та проведення тестування системи. Ем, Аналіз існуючих програмних рішень е, для оцінки сервісів I P-телефонії показав широкий спектр доступних інструментів. Було проведено порівняння провідних систем моніторингу VoIP, включаючи SolarWinds, VoIP Network Quality Manager, R P T G Network Monitor, ManageEngine, VoIP Monitor та Observer Platform. Дослідження виявило, що існуючі рішення поділяються на три основні категорії. Мережеві аналізатори, такі як Wireshark та Capsa Network Analyzer, системи моніторингу, як от R P T G та SolarWinds, VoIP Monitor та інструменти тестування, включаючи S A P P та IxLoad. Однак більшість з них має обмеження у вигляді фокусу на окремих аспектах без комплексного підходу та недостатнього використання методів машинного навчання. На основі аналізу недоліків існуючих рішень була розроблена архітектура типової системи моніторингу I P-телефонії. Ця архітектура включає компоненти збору даних з різних джерел, блок обробки та аналізу отриманої інформації, систему зберігання даних та користувацьких інтерфейсів для візуалізації результатів. Система забезпечує комплексний підхід до оцінки якості, включаючи аналіз мережевих параметрів, оцінку якості голосу, виявлення проблем та генерацію рекомендацій щодо оптимізації. Була розроблена детальна модель потоків даних у системі оцінки сервісів I P-телефонії. Модель включає етапи збору та попередньої обробки даних через агенти, колектори та парсери.
аналіз та обробку даних для обчислення метрик та виявлення проблем, зберігання даних у базах даних, сирих даних та агрегованих метрик та генерацію результатів у вигляді рекомендацій, звітів та прогнозів. Особлива увага приділена інтеграції M L-моделей для прогностичної аналітики та автоматичного виявлення аномалій. Користувацький інтерфейс забезпечує доступ до дашбордів, звітів та систем сповіщень. Для реалізації системи була обрана мікросервісна архітектура з чотирма основними рівнями. Рівень інтерфейсу включає веб-інтерфейс для користувачів, A P I для інтеграції з зовнішніми системами, дашборди та звіти, а також систему сповіщень. Рівень оркестрації забезпечує координацію роботи компонентів через A P I-шлюз, сервіс автентифікації та авторизації, сервіс конфігурації та систему управління чергами повідомлень. Далі розташовані сервіс збору даних, аналізу та зберігання, які забезпечують основну функціональність системи. Вибір технологій для реалізації різних рівнів системи був обґрунтований з урахуванням специфічних вимог кожного компонента. Для рівня інтерфейсу обрано React завдяки високій продуктивності та можливості створення інтерактивних дашбордів. Kubernetes використовується для, для оркестрації контейнерів з автоматичним масштабуванням. Kong A P I Gateway забезпечує балансування навантаження та маршрутизацію. Для сервісів збору даних використовується використовується Go для агентів та Node.js для колекторів. Python з TensorFlow застосовується для аналізу даних та машинного навчання. InfluxDB обрана для зберігання метрик, MongoDB для результатів аналізу, а Apache Kafka для обміну повідомленнями. Для зберігання результатів аналізу розроблена схема колекцій бази Mongo, бази даних MongoDB. Основні колекції включають сервіси для зберігання інформації про сервіси I P-телефонії, Problems для документування виявлених проблем та аномалій, Alerts для реєстрації створених сповіщень та Reports для зберігання згенерованих звітів. Структура забезпечує ефективне зберігання та швидкий доступ до інформації про проблеми, їх статус, серйозність та рекомендації щодо усунення. Зв'язки між колекціями дозволяють отримувати повну картину стану сервісів та виявлених проблем. Розроблена загальна структура інтерфейсу користувача програмного забезпечення відповідає принципам User-Centered Design. Інтерфейс включає заголовок з навігаційними елементами, панель фільтрів для налаштування відображуваних даних та основну робочу область. Робоча область розділена на блоки для відображення ключових показників МОЗ, статусу сервісів, графіків, динаміки, якості та таблиці активних проблем. Внизу розташована інформаційна панель статусу системи. Така структура забезпечує швидкий доступ до найважливішої інформації та зручну навігацію.
Реалізований інтерфейс користувача програмного забезпечення демонструє практичне втілення розробленої архітектури. Головна панель відображає поточну середню якість послуг із показником МОС чотири крапка два, що вказує на добру якість зв'язку. Статус сервісів показує роботу п'яти різних провайдерів ай пі-телефонії з індикаторами якості. Динаміка МОС з часом та джитер і втрата пакетів відображаються на інтерактивних графіках. Нижня частина містить таблицю активних проблем із детальною інформацією. Додатково представлений модуль генерації звітів із налаштуванням та збереженими звітами. У результаті виконання дипломної кваліфікаційної роботи розроблено програмне забезпечення для оцінки сервісів ай пі-телефонії, що підвищує точність та оперативність оцінювання якості VoIP-систем. Спроєктована мікросервісна архітектура з чотирма рівнями, що забезпечує модульність та масштабованість. Розроблені алгоритми включають обчислення МОС на основі Е-моделі, виявлення аномалій та прогнозування якості з інтегральним показником. Створена ефективна структура баз даних в InfluxDB та MongoDB. Розроблено інтерфейс за принципами User-Centered Design. Тестування підтвердило високу точність обчислення метрик та стійкість системи. Практична значимість полягає у створенні інструментарію для адміністраторів мереж та ай ті-менеджерів, що дозволяє об'єктивно оцінювати якість сервісів ай пі-телефонії та оптимізувати конфігурації систем. Дякую за увагу, готовий відповісти на ваші запитання.